Ви коли-небудь замислювалися, що залишається, коли час невпинно спливає, а світ, здається, рухається вперед, не озираючись назад? У юності ми віримо, що життя – це міцна фортеця, збудована з любові, зв'язків і обіцянок. Нам здається, що ці стіни вічні, що вони захистять нас від бурі, коли роки візьмуть своє. Але що, якщо ця віра лише ілюзія, тендітна як скло, яке розбивається під вагою правди? Карл Юнг, один із найглибших мислителів людської душі, попереджав: покладатися на інших у пошуках безпеки – це пастка, що може коштувати нам найбільше нашої свободи. Сьогодні ми вирушаємо в подорож до глибин свідомості, до правди, яка може бути незручною, але водночас визвольною. Чи готові ви подивитися в очі тому, що ховається за завісою звичних переконань? Чи готові ви відкрити, що єдиною опорою в житті є те, що ви збудували всередині себе? Життя подібне до річки, що тече без упину. У молодості ми пливемо за течією, не замислюючись, куди вона нас несе. Ми віримо, що любов, яку ми даруємо, повернеться до нас, що зв'язки, які ми плекаємо, стануть нашим притулком. Але з роками річка змінює русло. Ті, на кого ми покладалися, йдуть власними шляхами, і ми залишаємося на березі, тримаючи в руках лише тіні минулих обіцянок. Юнг навчав, що найбільша помилка – це чекати, що хтось інший заповнить порожнечу в нашій душі. Справжня трансформація починається, коли ми усвідомлюємо, ніхто не прийде нас рятувати. Єдиний, хто може дати нам мир і силу – це ми самі. Але як знайти цю силу? Як збудувати фундамент, який не зруйнує час? Уявіть собі дзеркало, у якому відображається ваша душа. Що ви бачите, коли дивитеся в нього? Чи є там спокій, чи лише неспокій, викликаний очікуваннями, які не справдилися? Ми звикли шукати підтвердження своєї цінності в очах інших. Ми хочемо, щоб нас любили, поважали, пам'ятали. Але що, якщо ці очікування лише кайдани, що тримають нас у полоні? Юнг називав це ілюзією залежності, вірою, що наше щастя залежить від зовнішнього світу. Він закликав до іншого шляху, до індивідуації, до пошуку цілісності всередині себе. Це не означає відвернутися від світу чи перестати любити. Це означає навчитися любити так, щоб не втрачати себе, щоб не ставати заручником чужих дій чи бездіяльності.
Очікування – це тихий ворог, що підкрадається непомітно. Ми чекаємо, що нас зрозуміють, що нас підтримають, що наші зусилля помітять. Але життя рідко відповідає цим сценаріям. Кожне невиправдане очікування – це маленька тріщина в душі, що з часом стає прірвою. Юнг навчав, що страждання народжується не від того, що ми любимо, а від того, що ми прив'язуємо свою радість до реакцій інших. Що, якщо ми навчимося любити без умов? Що, якщо ми знайдемо спосіб бути щасливими, навіть коли ніхто не телефонує, ніхто не приходить, ніхто не дякує? Це не відмова від любові, а її найвища форма – любов, що не вимагає нагороди, що не залежить від іншого. Подумайте про самотність. Для багатьох це слово звучить як вирок, як порожнеча, що лякає. Але що, якщо самотність – це не відсутність, а присутність? Присутність вас самих, вашої сутності, вашої правди. Юнг вважав, що здатність бути наодинці – це одна з найбільших перемог людської душі. У тиші, коли немає зовнішнього шуму, ми зустрічаємо себе. Це може бути страшно, адже в тиші оживають усі приховані думки, усі забуті рани. Але саме в цій зустрічі народжується свобода. Самотність перестає бути в'язницею, коли ми вчимося бути достатніми для себе. Вона стає святилищем, де ми відкриваємо, що нам не потрібне схвалення, щоб почуватися цілісними. Час – це невблаганний учитель. Він забирає молодість, змінює тіло, розриває зв'язки, які здавалися вічними. Але є дещо, що час не може відібрати, це те, що ви виростили всередині. Ваш розум, ваша мудрість, ваша здатність знаходити сенс у кожному дні. Юнг називав це індивідуацією, шляхом до того, щоб стати собою, незалежно від того, що пропонує чи забирає світ. Це не про те, щоб відгородитися від інших, а про те, щоб знайти внутрішню опору, яка не залежить від обставин. Це момент, коли ви розумієте «я є», і цього достатньо. У цьому моменті страх зникає, страх самотності, страх втрати, страх не бути потрібним. Фінансова незалежність – ще одна грань цієї свободи. Ми живемо в світі, де без ресурсів вибір стає привілеєм, а не правом. Юнг не говорив про гроші прямо, але його ідеї про автономію стосуються і цього. Якщо ви не можете сказати «ні», якщо ви змушені погоджуватися через брак засобів, ви не вільні. Подумайте, що буде, коли роки зроблять вас вразливими? Чи будете ви змушені просити, сподіватися, терпіти? Чи матимете ви силу сказати «я обираю, як жити»?
Фінансова свобода – це не про багатство, а про можливість залишатися господарем своєї долі, навіть коли світ змінюється. Чому так важко прийняти цю правду? Чому ми чіпляємося за ілюзії, що хтось інший вирішить наші проблеми? Можливо, тому що правда вимагає сміливості. Вона вимагає подивитися на себе без прикрас, визнати, що ми самі відповідаємо за свій шлях. Але в цій правді є і звільнення. Коли ви перестаєте чекати порятунку, ви починаєте будувати. Ви будуєте внутрішню силу, яка не залежить від інших. Ви будуєте життя, де кожен день – це ваш вибір, а не подарунок чи милостиня. Юнг показав нам, що справжнє щастя – це не те, що приходить ззовні, а те, що ми відкриваємо всередині. Життя – це не обіцянка справедливості. Воно не гарантує, що любов повернеться, що зусилля винагородяться, що старість буде легкою. Але воно дає нам дещо цінніше – можливість створювати себе. Кожен день – це шанс виростити щось, що ніхто не забере. Вашу мудрість, вашу стійкість, вашу свободу. Юнг називав це пошуком сенсу, пошуком себе. І цей пошук ніколи не закінчується, адже навіть у найтемніші моменти, навіть коли здається, що все втрачено, у вас залишається ви. І це найбільша сила. Чи замислювалися ви, що буде, коли все, на що ви спиралися, зникне? Коли здоров'я слабне, коли зв'язки рвуться, коли час нагадує, що він не вічний? Що залишиться тоді? Юнг відповідає – залишитеся ви, те, ким ви стали, те, що ви збудували всередині. Але це не стається само собою, це вимагає роботи, відваги, готовності дивитися вглиб себе. Це вимагає сказати «я не чекатиму, я діятиму». І в цьому виборі вся суть свободи. Самотність, залежність, очікування – це не вороги, а вчителі. Вони показують нам, де ми слабкі, де ми заблукали. Вони нагадують, що справжня сила – це не в тому, щоб уникати болю, а в тому, щоб пройти крізь нього і вийти сильнішим. Юнг навчав, що кожна криза – це запрошення до трансформації. Кожне розчарування – це шанс повернутися до себе. Кожна мить самотності – це можливість відкрити, що ви ніколи не були по-справжньому самі, адже у вас є ви. Подумайте про це як про сад, який ви плекаєте всередині себе. Кожен день ви можете посадити нове насіння, нову думку, нову звичку, нове розуміння. З роками цей сад може стати притулком, де ви знаходите спокій, незалежно від того, що відбувається ззовні. Але якщо ви не дбаєте про цей сад, він заростає бур'янами, страхами, сумнівами, залежністю від інших.
Що ви обираєте – плекати свій сад чи залишити його на призволяще? Відповідь на це питання визначає, ким ви будете, коли час збере свою данину. Є щось магічне в моменті, коли ви розумієте «я достатній». Не тому, що хтось вас любить, не тому, що ви досягли успіху, а тому, що ви є. Це момент, коли ви перестаєте боятися. Ви перестаєте боятися самотності, адже вона стає вашим союзником. Ви перестаєте боятися втрати, адже знаєте, що найцінніше всередині вас. Ви перестаєте боятися старості, адже кожен рік – це не втрата, а здобуток, ще одна цеглина в будинку вашої душі. Юнг називав це індивідуацією, шляхом до себе, до цілісності, до свободи. Але цей шлях непростий. Він вимагає чесності. Чесності із собою, із тим, що ви відчуваєте, із тим, чого боїтеся. Він вимагає сміливості сказати «Я не чекатиму, поки хтось інший зробить мене щасливим». Він вимагає дії, маленьких кроків щодня, які ведуть вас до себе. Це може бути п'ять хвилин тиші, коли ви слухаєте свої думки. Це може бути рішення відкласти трохи грошей, щоб мати вибір у майбутньому. Це може бути відмова від очікування, що хтось інший заповнить вашу порожнечу. Кожен такий крок – це крок до свободи. Життя не обіцяє нам легкості, але воно обіцяє нам можливості. Можливість любити, не втрачаючи себе. Можливість бути самотнім, але не самотнім. Можливість старіти, але не втрачати гідності. Юнг показав нам, що ці можливості у наших руках. Вони не залежать від інших, від обставин, від удачі, вони залежать від нас. Від того, чи готові ми взяти відповідальність за нашу душу, за своє життя, за нашу свободу. Тож зупиніться на мить, запитайте себе, що я будую всередині себе? Чи є у мене сила, яка не залежить від інших? Чи є у мене мир, який не зруйнує жодна втрата? Якщо відповідь невтішна, не бійтеся. Це не кінець, а початок. Початок шляху до себе, до тієї версії вас, яка не боїться, не чекає, не залежить. Початок життя, де ви – єдина опора, єдиний притулок, єдина правда. Час не чекає, він іде, забираючи можливості, які ми відклали на потім. Але поки ви тут, поки ви дихаєте, у вас є шанс. Шанс збудувати себе, шанс знайти спокій, шанс стати вільним. Юнг залишив нам карту. Карту до індивідуації, до цілісності, до себе. Але пройти цей шлях можете тільки ви. Чи готові ви зробити перший крок? Чи готові ви відкрити, що єдиною опорою, яка ніколи не підведе, є ви самі?
Що буде, коли все зникне, коли зв'язки розірвуться, коли сили покинуть, коли світ, який ви знали, зміниться? Юнг дає відповідь – залишитеся ви, те, що ви виростили в собі, те, ким ви стали. І в цьому вся магія життя. У тому, що ви можете стати кимось, хто не боїться, не чекає, не втрачає. Кимось, хто є достатнім, кимось, хто є свободою. Тож запитайте себе ще раз, хто ви, ким ви хочете бути і що ви зробите сьогодні, щоб наблизитися до цієї версії себе? Відповідь на ці питання – це не просто слова, це ваше життя, це ваша свобода, це ви.